Сьогодні в відео: Динамо продовжує зберігати інтерес до футболіста ЛНЗ. Карло Анчелотті все ближче до збірної Бразилії. Олімпіакос більше не розраховує на Романа Яремчука. Кріштіану Роналду продовжить контракт з Аль-Насром. Атлетико Мадрид включився в гонку за підписання Олександра Зінченка. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Байер зацікавлений у підписанні молодого вінгера дортмундської Борусії Коула Кембела. Футболіст має контракт із Борусією до 2028 року. Трансфермаркт оцінює футболіста в 1,5 мільйона євро. Нещодавно мадридський Атлетико провів зустріч з приводу підписання Алекса Баена. Однак вони стикаються з конкуренцією з боку Астон Вілли. Унаї Емері і Мончі дуже зацікавлені в гравцеві. Крім того, Вілла має більші фінансові можливості для укладення угоди, ніж Атлетико. Гравець раніше працював під керівництвом Емері і розуміє свою роль в команді. Контракт Баени з Вільяреалом закінчується у 2028 році. В його контракті прописаний пункт про викуп за 60 мільйонів євро. Клаудіо Ечевері завершить передсезонну підготовку з Манчестер Сіті, після чого цілком ймовірно піде в оренду до Жирони, щоб адаптуватися в європейському футболі. Джарел Куанса перебуває в шорт-листі Ньюкасла на позицію центрального захисника. Кандидатура Діна Хейсена також розглядається, але керівництво клубу розуміє, що його буде дуже важко підписати. Офіційно Андрій Кухарук став гравцем Поділля. Першу частину сезону гравець провів у тернопільській Ниві. Футболіст ЛНЗ Мухарем Яшарі продовжує залишатися в полі зору київського «Динамо» на літнє трансферне вікно. Також інтерес до футболіста виявляє швейцарський Сьон і австрійський Ласк. Владислав Нехтій став гравцем запорізького «Металурга». У першій частині сезону гравець виступав за Кудрівку. Челсі проявляє інтерес до вінгера Ювентусу Кенана Їлдиза. Взимку Ювентус відхилив пропозицію Челсі в 60 мільйонів євро. Втім, італійський клуб може бути відкритий до такого продажу влітку, якщо не потрапить до Ліги чемпіонів. Реал Мадрид приєднався до Арсеналу і Тоттенгему в перегонах за півзахисника Штутгарта Ензо Мійо. Колишній норвезький опорний півзахисник Лідса Мортен Спенсер повідомив у своєму інстаграмі, що вимушений завершити футбольну кар'єру у віці 21 року через виявлені у нього проблеми з серцем. Астон Вілла дуже задоволена грою Маркуса Решфорда. Тепер їм належить вирішити, чи зможуть вони заплатити 40 мільйонів фунтів для його постійного викупу. Збірна Бразилії намагається домовитися із Карло Анчелотті. Бразильська федерація футболу розмовляла з італійським коучем із метою запропонувати йому очолити збірну. Тоттенгем зацікавлений у підписанні вінгера дортмундської Борусії Джеймі Гіттенса цього літа. Саутгемптон може захотіти отримати за Тайлера Діблінга понад 100 мільйонів фунтів цього літа. Продовження контракту з Лукасом Васкесом знаходиться під серйозним питанням. Пеп Гвардіола намагався підписати Серхіо Бускетса на короткостроковій основі, але футболіст відхилив пропозицію Манчестер Сіті. Рома націлилася на підписання Енцо Баренечеа з Астон Вілли цього літа. Роман Яремчук вже може шукати нову команду.
Грецькі журналісти впевнені, що українець є лише третім форвардом у Олімпіакосі та влітку може бути проданий. Українець має контракт до 2028 року і високу річну зарплату в 1,5 мільйона євро та бонуси. Інспектор з етики та дисципліни УЄФА був призначений для розслідування звинувачень у непристойній поведінці гравців Реала. Мова йде про святкування Антоніо Рюдігера, Кіліана Мбаппе, Дані Себальйоса та Вінісіуса після матчу з Атлетико. Манчестер Юнайтед зробив пропозицію щодо Нуну Мендеша. Гравець хоче покинути клуб тоді, як ПСЖ сподівається продовжити з ним угоду, яка закінчується наступного літа. Баварія є основним претендентом на підписання Френкі де Йонга. Реал Мадрид близький до завершення угоди щодо підписання Мартіна Субіменді. Ліверпуль близький до перепідписання нового довгострокового контракту з Конором Бредлі. Кріштіану Роналду залишається в Аль-Насрі. Футболіст підпише новий контракт з клубом, і він буде розрахований на 2 роки з можливістю продовження ще на рік. Реал Мадрид планує продовжити контракт з Раулем Асенсіо до 2031 року в найближчі місяці. Поточний контракт захисника був продовжений до 2029 року завдяки активації пункту в угоді. Мадрид зробив це, щоб прибрати з контракту клаусулу в 50 мільйонів євро. Антуан Грізман все ближче до того, щоб залишитися в Атлетико Мадрид в наступному сезоні. Його представник зустрівся з керівництвом клубу, і після обговорення стало зрозуміло, що всі хочуть продовжити співпрацю. Вони домовилися продовжити переговори пізніше. Аталанта призначила ціну за Адемолу Лукмана в розмірі 50 мільйонів євро. Гравцем цікавиться Манчестер Юнайтед і Ньюкасл. Арсенал хоче запропонувати новий контракт Габріелю у зв'язку із зацікавленістю клубів з Саудівської Аравії. Марк Кукурелья, скоріш за все, влітку повернеться в Ла Лігу. Футболіст цікавий Барселоні та Атлетико Мадриду, обидва клуби оцінюють трансфер у 45 мільйонів євро. Атлетико Мадрид включився в гонку за підписання Олександра Зінченка. Арсенал хоче отримати 20 мільйонів євро плюс бонуси за футболіста. Малоймовірно, що Алесандро Флоренці буде запропоновано продовження контракту з Міланом. Його контракт з клубом закінчується в кінці сезону. Ісак відхилив початкову пропозицію Ньюкасла щодо нового контракту. Енцо Фернандес влітку може покинути Челсі і перейти в Атлетико Мадрид. Деякі клуби АПЛ виявляють інтерес до захисника Лаціо Алесіо Романьйолі. Взимку щодо гравця надходила конкретна пропозиція, але римський клуб її відхилив. Офіційно Олександр Вукович покине П'яст по закінченні сезону. Аль-Наср готовий запропонувати 84 мільйони фунтів за Кудуса. Гравець Вестхема готовий змінити команду. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.